Ось дивіться, ВЭФ 202. У нього вже транзистори стоять. ЕТ-322. Два штуки. Це більш пізня, ну, версія, або може імпортний. На імпорт такі йшли. Бо тут стояли 416 і щось таке. А я пам'ятаю. Ну, тут все таке саме, крім цих транзисторів і конденсатори оці всі показують завишену ёмкость. І у всіх великий ESR. Великий ESR. Всі треба міняти. Я його ще не включав і навіть не включати не буду. Я поки не поміняю. Оцей хороший. По-моєму, оцей теж хороший. А оце все мелочь, це ось навіть потекло. Ось тут видно. Вон там. Це все треба міняти. Зараз поміняю. У нього немає планки ще одної. Ну, антенна тут ж, я вже ремонтую. І провода одірвані. Тут треба, ну, от, наводити порядок. І одної планки не вистачає 49 метрів. А так все. Динамік тут шикарний, вефовський. А, і ще з кондьором щось там понатворювали. Якщо буде видно, вон там дивіться. Як це так? Щось так отверткою там ковирялось добре. Ну от, наприклад, конденсатор на 20 мікрофарад, він показує 61 мікрофарад, ESR 4,7 і потері 10-11%. Це погано. Ось ще один 20 мікрофарад, він 45 і ESR, дивіться, яке 0,15 кілоома і потері 29. Це погані конденсатори. Ну от, всі поміняв. Оці всі погані, всі погані. Оці, ну якби цілі, ну показує, він должен бути 500 мікрофарад, а там 680 і в цього, і в цього. Ну, завишена ёмкость. ESR у цих пределах. А в цих дуже великий ESR і завишена ёмкость 1 на 20 мікрофарад показав 100 мікрофарад. Ну там кілооми у нього це ESR. От, тепер все ВЕФ виглядає як з завода буде робити. <laughs> Ось так ВЕФ виглядає непомитий.
Оце стекло тільки було грязне, вон дивіться, яка тряпочка. Ну і воно таке, не блистить. Хочу попробувати цю пасту і цю мочалку. Це купив в Чино для поліровки машин. Зараз іспитаємо на цьому. Ну така вона, не презентабельне стекло. Полірувати тут ще рано. І я тепер тру шкуркою, вон 2000. І таке ощущение, що я не перший. От тут видно, що терли. І дивіться, який він. Це все треба убрати, ці царапини. І от видно, що хтось тер уже. Я попитаюсь, потім покажу. От заработав він. Тільки щось мені кажеться, планки перепутані. Там, де длинні, там середні стоять.
Esto es el último movimiento. Push, ¿qué opus? No, no voy a decir el opus porque
Ще нічого не провіряв.
Octubre pasado, el
Ну, я довго возився з цим конденсатором, він був, помните, там над ним поіздівались.
se pusieron en contacto conmigo.
Ну, довго возився, але я його зробив. Зараз він не заїдає.
Bueno, pues nos has dado una buena clase.
Інтересно буде АЧХ подивитись, яка вона там.
Ahora que sabemos todo esto, Ya podríamos
Я от підключив нано ВНА сюди до ВЕФа через 20 дБ атенюатор, от така АЧХ, нічого не кручено, це заводське. От така вона. Ну, як сказати, вершина дуже остра, можна його якось покрасивіє зробити. Ці контура залиті. А ці я не можу покрутити цією отверткою, це в мене сама крупна. Я поняв, вони вистраювали максимум пік. Вони, ну, як не по АЧХ строїли. Ні, все-таки вдалося мені розковиряти ці катушки. Ось я простроїв. Ну, я думаю, що це оптимально. Вона піднялась вище. Два рази убирав чувствительність прибора. Поставив антенну телескопічну йому.
Un éxito. Y esta semana se ha abierto el Museo de la Cesta.
Вон туди.
Museo del Misteri d'Elx La Festa, que ha estado en los últimos meses cerrado debido a las obras de reforma que se han realizado.
Все нормально. Його антенна іспорчена. Ну, ось вона.
Obras que han consistido sobre todo en adaptarlo a las nuevas tecnologías y también a la posibilidad de que pueda.
Зараз покажу. Ось цю антенну. І туди забили отак. Ні, ну отак наоборот. Для чого це? Тут дві секції все. Отака була. Ну, я поставив ця підійде. Вона хороша. Це ж та, що я виписував дві штуки для Sanyo RP8880. Вона сюди підійшла чітко. Діаметр такий же.
Lunes arranca la Semana del Orgullo de Alicante con tres actos.
Дивіться, яке грязне оце
A las 7 de la tarde se celebrará en Casa Mediterráneo la proyección y coloquio en torno al documental Invertidos, que cuenta la
біле. <laughs> Дивіться, це одмито,
Ni de una elevación de los precios, ni de un incremento de la actividad económica.
а це ні. <laughs> Яка різниця?
Pero estamos trabajando para revertir esta situación.
Давайте попробуємо цей блок питания. Дивіться, це оригінальний вефовський блок питания. Ціна 7,50, знак качества, там все такое, блок питания БП 960. Це, мабуть, на експорт вони давали отакі блоки питания. Бо я вам говорив, у цьому транзистори не такі прийомнику. 423 там на вході. А тут УВЧ і смеситель ГТ 322, по-моєму, якісь, ну, 4 вивода, 4 ножки у них. Давайте попробуємо цей блок питания. Ну, спочатку я включу, замірюю, скільки тут вольт. 8,6. Даже не 9. Ось так він вставляється сюди і закривається кришкою. Хорошо придумано, я провірив, він вже провірив, він працює. Ну, ось він працює вже на тому блокі питания, той виключений.
Creo que este apoyo político va a catalizar y va a ser un gran impulsor de colaboración público-privada.
Все нормально. Антенна, дивіться, вписалася.
Bueno, hasta llegar a ser reactor comercial todavía faltan superar retos y superar etapas.
Все чітко тут. Класна антенна.
Entre ellas que el ITER, ese reactor experimental que se está construyendo en Cadarache, en Francia, bueno, pues sea una realidad.
Ну, вона дуже длинна. Я не хочу її зараз витягувати.
Posteriormente vendrá el demo, que ya será, digamos, la comprobación de que efectivamente podemos producir electricidad.
Вечором КВ провіримо. Ну, я чувствую, що живий. Він настроєний даже. Дивіться, як він працює на 31.
古
Я так і думав, що він настроєний.
熱淚為戰友們動情歌唱，用歌聲。 Балок имеют либо имели ранее почти все храмы.
Це нормально.
Павильоны, залы, галереи, беседки для отдыха.
Зараз не так багато станцій, як раніше ви там чули у 80-х, 90-х годах.
Японский ансамбль Юаньминъена был выстроен из Кречистей, дворца Сяоцинси, дворца Ханьсюаньхуа и лабиринта Ваньхай.
Зараз дуже поменшало станцій. Зараз Китай в основному. Оце Китай.
Проект главного дворца Сяоцинси выполнил Джузеппе Кассинелли.
Китай працює на коротких. І французи. Ну, французи тут рядом просто.
Император Цзянлун проявлял особый интерес к устройству фонтана.
Я їх чую. Може, десь там в Америці ще так. Ну, дуже багато станцій повалили, антени там, ну, ви знаєте.
有11号去上海的
Radio Свобода по свої антени розрушили. Ну, типа, холодна війна закінчилась, вже не треба було <laughs> правду розказувати про Совєтський Союз.
到了给我 们也 有
Вони самі розвалились. І ці станції теж розвалились. Ну, нормально.
Стал не только одним.
Technologie. Et ça, c'est une notion fondamentale pour Bernard.
От 25 метрів. Все працює. У ВЕФі хочу замінити підсвітку. В лампочки вставити от такі світодіоди, це білі. І просто вкрутити, ну, на штатне місце. Я витягнув стекло знутрі. І тепер виковиряв оттуда все. Ну, провод сюди. Внутрі буде резистор, далі світодіод. А він оказався синім. Ось так я підбираю. З блока питания 9 вольт подався питання ВЕФа. І от ток 7,5. Ну, можна ще увеличити. Я думав, що вони білі. Давно в мене вони лежать. Получився резистор 220 он. І тут у мене є резистор, тут вибор огромний. 228,6 міліампера. Он. Ну, обично 10 міліампер, ну, і цього хватить. Ось, получилось дві такі лампочки. Тепер осталось їх тільки вставити туди в ВЕФ і попробувати, як воно буде робити. Треба буде переробляти схему. Дивіться, як вони. Вони включені послідовно і ще через 68 Ом. Це мені не підходить. Мені треба в паралель і без всяких резисторів. По поводу настройки ВЕФа тракта ПЧ. От що в інструкції сказано. Наприклад, настройка от тут, настройка всех контуров ПЧ по максимальному отклонению стрелки выходного вольтметра может быть выполнена при подаче сигнала от ГСС АМ непосредственно на базу транзистора преобразователя. Для приемников vef202 сигнал подается на базу Т4.
Ось база Т4 через кондьор. Все правильно, тому що якщо взяти схему Т4, от сюди ми подаємо і всі ці контура настраиваємо на максимум сигналу. Вже я осцилограф підключаю до виходу динаміка. Там видно буде те ж саме. В інструкції зразу сказано: подайте сигнал от сюди, цей контур настройте, подайте сигнал от сюди, цей контур настройте, потім бла-бла-бла, аж потім сюди. Ну, я зразу сюди подаю, тому що воно працює. Мені його провірити тільки це, коли все розвалено, там, то якось треба, <laughs> ну, отсюда починати по інструкції. Але тут же ж інструкція говорить, щоб настроїти ці контура, треба подати сигнал от сюди, на транзистор преобразователь. А з генератора 465 1 мілівольт, менше він не може, далі у мене 6 дБ ослаблення атенюатор, 9 вольт питання, цей, і включаємо. От. І далі всі оці контура, от у мене отвертка тільки оця працює. <laughs> Всі оці контура, ла-ла-ла-ла-ла, по максимуму. Ну, ще кажуть, вони от цю катушку закоротить. Це входна фільтр-пробка. А ну, що буде? Вона садиться. А, да, дивіться. Якщо її розкоротить, вона ще й не настроєна, я думаю. <laughs> Надо провірити. Це фільтр-пробка, вона стоїть, зараз покажу де. Ось вона. Ми подаємо сюди на базу, а ось оця фільтр-пробка. В інструкції сказано, її треба закоротити. Коли настраєш, закоротив, потім все настроїв, її убираєш перемичку і настраєш її по мінімуму. Або замісто осцилографа можна включити от цей мій самодільний прибор стрілочний, по ньому краще настраювати. Ну, от, наприклад, ну вам прийдеться потерпіти цей звук, тому що, може, я його потім виріжу. От, контура, наприклад. І ззаді починаємо. Ці задні, дивіться, як строяться. Вони, ну, якби, нема різкого такого. Так. І вони були настроєні, пам'ятаєте? Я ж говорив вам. ФСС. Не хочу його трогати, взагалі-то. А ну давайте фільтр пробку попробуємо. Зараз я її розковиряю воск.
От вона була не настроєна. Я не хочу ФСС трогати, бо я його строїв по АЧХ. Отак я настраюю контура в ПЧ. Оці 4 контура, це раз, два, три, чотири, це ФСС, вони були залиті. Ось фільтр пробка. Ну, таким путем. З генератора подаєте з любого, який у вас є. Модуляція АМ. От тут зараз 400 Гц у мене 30% модуляція. І частота 465. 1 мілівольт. Ну і ослаблення у мене тут 3 дБ. Щоб не робила ару. Тому що якщо сильний сигнал сюди подати, це буде неправильно. Отак дуже просто і. Або можна по осцилографу строїти, або по цьому. Ну, по цьому легше. По осцилографу треба замічати розмах, а тут стрілка чітко показує. Так що оце такий самодільний вольтметр. Там полевики. Ну, така інтересна схема, я показував вам уже. Класний приборчик. Так валявся він ненужний, якби. Так як зробили його китайці, то він не нужний. А якщо його переділати, він допомагає. От ВЕФ настроєний. Дивіться. О! Deep Purple. <laughs> Дим над водою. Клас. Ну, мене забанять, якщо я далі буду. І тут теж.
Le abrió paso.
Вещь знаменита їхня. Я був на їхньому концерті. Це супер. ПЧ настроєно. От таким путем. Дуже легко. Ну, якщо маєш прибори, звісно, то дуже легко. Нема там нічого сложного по інструкції. Так все, як вони тут пишуть. От. Є дуже подробна інструкція для вефів. Так, синя підсвітка не годиться. І не треба і ночі ждати. Тут я підігнув контакт, і вона робить завжди. Ну, можна убрати це. Прийдеться поміняти. Це не годиться. Треба білі і отак, щоб вони світили. А, тут є білі. От ёлки, я не ті взяв, я <laughs> із цієї кучки взяв, тут синь. Ну так підсвітка лучша, звісно. Два світодіода маленьких білих. Це краще. Дивіться, оце в точку. Блок питания.
Оце красиво подсветка. Все, так і оставляю. Ну добре, проект ВЭФ закінчено. Він відремонтований. Було у ньому електроліти я міняв, магнітна антенна там порядок наводив, там провода одірвані були. КПЕ був, замкнуті пластини в обох секціях, теж відремонтував. Антенну йому поставив телескопічну, бо там було тільки два звена. Простроїв його, ви бачили, по АЧХ і по максимуму сигналу, фільтр пробку настроїв, вона була не настроєна, підігнув, там барабан почистив. Все він комплектний, крім немає ручки переключення діапазону, але, можна сказати, вона йому і не нужна. Не актуальний зараз цей приймач. Раніше були станції, да, на середніх, довгих хвилях, коротких там було валом станцій. А зараз всі перейшли на FM, а в нього FM немає. І він не цікавий апарат. Да, колись у мене був, це мій любимий прийомник був, ну, тоді це 78-79 годи, тоді особого вибору не було. <laughs> Я ним записував, да, ось є у нього ззаді гніздо п'ятиконтактне, на магнітофон записував пісні, коли там Маяк крутив поздравлення для тружеників села і так далі. Пам'ятаєте, було такий час. А зараз на середніх в Україні там взагалі, говорять, нічого не чути. І ні на середніх, по-моєму, на длинних тільки румини ще працюють. Вони і тоді хорошо проходили у нас. А тут в Іспанії дві станції на длинных, середні, правда, працюють, там є станції. Але ну що їх слухати? Музики там немає, там в основному інформація. Ну, от. А на КВ днем тут нічого не почуєш, у нього 25 метрів і все. А днівні діапазони це 19 і 16 метрів. У нього немає такого. В імпортних є, да. vef206 такий же ж апарат, як vef202, тільки на експорт він йшов. У нього вже пробілів немає в діапазонах, і у нього є 19 і 16 метрів. Є. А тут немає, тут все. 25 кончається і все. 52, 49 і пробіл один. Ну, ви ж знаєте, тут пробіл такий. Так що ВЭФ цілий, красивий. Спасибо Юрію, що подарив. Але ну, його не продати. Він не інтересний, якщо сюди не вставить FM-планку. Ну, це може в майбутньому я колись займусь ним. А так, Цей проект завершений. Добре, дякую, що були зі мною. Мирного неба вам. Давайте, тримайтеся і до зустрічі. Пока.